Ну то що там на світофорі тоді?
Да.
Бо я ще я не знаю, скільки тут ще буду. Я
Він не згрузить, ні?
не знаю, два
Максим, ти на Царичанку?
Да, блядь, на Царичанку.
Привіт. Привіт. Все? Що, ти їдеш теж чи?
Та да.
Да, їхати надо. Так може ми заправимо мою... Ото балабай, да? Я в шокі. Давай, спускай катка, я пожену каток. Лисківка. Закончили Магдалинівку, приїхали в Лисківку відремонтувати міст. Той, що біля канала Дніпро-Донбас.
Не знімай хуйню, блядь. Сука.
Я ж не кажу, що будемо...
Ремонтує міст, блядь.
Будемо... Будемо...
Ох і нахуй піздаболіще, блядь.
<laughs> Я ж не кажу, що будемо трощити Магдалинівку, блядь. Серега! Нирни під капот, шланг засунь! Лобода дзвонить, каже, те щось висить. <laughs> Під капот! Під машину нирни!
Іди покорми собачку, блядь.
Який? <laughs> Їбал, ти шо нахуй? Балабай, блядь.
Ганяй давай, нахуй. Ти з'їдеш, блядь?
Їду.
Там кнопка наша подивись. Шланга отпала.
Ні, шлангу надо, этот, щоб вона не тіліпалась.
Сапун. Ручник. Кнопку одіжми, блядь.
Та отжав.
Не нижче землі не впаде. Давай, заїжджай рівно, блядь, газу. Ой!